Підготовка до опалювального сезону в самому розпалі та відповідальність за її якість покладена не тільки на комунальників, а й на самих управителів будинків. Як іде підготовка до зимового періоду у Чернівцях, дивіться у наступному сюжеті.
Повномасштабна війна Росії проти України є головним ризиком для цьогорічного опалювального сезону. Руйнування інфраструктур, погіршення економічної ситуації, загроза ракетних ударів. Через це майбутній опалювальний сезон уже називають найскладнішим за часи незалежності.
В залежності від форми обрання договірних відносин з теплопостачальною організацією, межа балансової належності йде по зовнішню стіну будівлю будинку. Що це означає? Що теплопостачальна організація обслуговує безпосередньо мережі, які йдуть ззовні. Також є транзитні трубопроводи, які проходять через будівлі в інші будівлі, і ці мережі перебувають на балансі підприємства, і підприємство їх також обслуговує. На сьогоднішній день стан підготовки теплопостачальної організації становить дев'яносто сім відсотків.
Наразі підприємство Чернівці Теплокомуненерго проводить заповнювання зовнішніх мереж. І з третього жовтня розпочнеться заповнення внутрішньобудинкових мереж.
Але крім того, що готується теплопостачальне підприємство до сезону, так само мають виконувати ряд робіт по внутрішньобудинкових мереж управлінські компанії, голови О С Б Б і їхні підрядники, хто їм надає дані послуги. Кожного року підприємство спільно з працівниками управлінських компаній перевіряють готові мережі чи для проходження опалювального сезону.
Після таких перевірок підприємство надає приписи управлінським компаніям. Це ремонтні роботи, які потрібно провести до початку опалювального сезону, для того, щоб споживачі отримали послуги вчасно і якісно.
На жаль, в зв'язку з тим, що тарифи управлінських компаній не дозволяють повноцінно виконувати всі необхідні роботи, є зауваження, які переходять з року в рік, і це впливає на якість послуги.
Якщо в будинку встановлений лічильник тепла і внутрішні мережі не заізольовано, втрачається теплова енергія, і це впливає на суму в платіжках. Такі втрати можуть сягати до п'ятнадцяти відсотків.
Ми управляємо п'ятсот сімдесятьма трьома будинками, з них сто вісімдесят мають централізоване е, теплопостачання. Е, звісно, що кожен будинок зі ста вісімдесяти він має бути обстежений, він має, на ньому мають бути проведені роботи в межах тарифу, це і поточні роботи, і профілактичні роботи на внутрішньобудинкових мережах.
З- Протягом року ці роботи плануються і е, виконуються.
Оскільки комунальники та управителі готуються до складного опалювального сезону, особливу увагу приділяють не тільки тепловим мережам, а й мережам електропостачання.
По підготовці до опалювального сезону по кожному з будинків багатоквартирних готується так званий е, паспорт готовності до прийому теплоносія, і цей паспорт готовності подається на погодження тепломережі. Ці всі наші будинки вже паспорта е, отрим, е, заповнені, отримали і по- підписані в тепломережі.
Підготовка до опалювального сезону вже на фінішній прямій, тож жителі будинків отримують тепло у своїх оселях вчасно.
Завершуємо роботи по е, заміні частини, ну, за підсумками попереднього опалювального сезону, частини лежака тепло, е, тепломережі, е, засувки вже замінені, і ми підход, старалися підходити комплексно, звісно, це все в межах тарифу. Е, додатково розгорнули таку роботу з утеплення тепломережі.
Тарифи за комунальні послуги є економічно необґрунтованими, та підприємство «Місто-сервіс» з розумінням ставиться до споживачів послуг, постійно проводить роз'яснювальну роботу з жителями будинків щодо перегляду тарифів.
З законодавством дуже добре це все врегульовано, відносини між співвласниками і управителем, але суть така, що управитель не може в односторонньому порядку, чи будь-хто в односторонньому порядку, чи там, наприклад, орган місцевого самоврядування, чи виконавчий комітет, чи Ен Ка Ер Е Ка Пе, там, ну, ніхто не може тариф затвердити для утримання будинку. Це договірна ціна між співвласниками і управителем.
Хоч більшість жителів будинків не погоджуються на підняття тарифів, натомість є й позитивні приклади.
Будинок е, Каспрука шістнадцять, який минулого року дофінансував поточний ремонт, і ми замінили повністю верхню розводку е, тепломережі на будинку, причому перейшли вже на сучасні матеріали, тобто на пластик, вже відмовилися від металу. І це, ну, дало гарантії про те, що їхнє майно залишиться неушкодженим, ну, тобто не буде поривів.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.